19 січня. Вирішили прогулятися в неділю наверх на гору, познімати з гори. Давно тут не були, останній раз я тут був з козами ходив. От як кіз не пасу, так і тут і не був. Піднімаємось вгору вище і вище. Ну от ми і піднялися на гору. Там внизу село, вон зелена криша будинку. Вітер тут на горі сильний. А там Щучинка, Дніпро. Така красотінь. Повертаємось додому, спускаємось донизу іншою дорогою. Ось така чудова вийшла недільна прогулянка.